Це відео сумчанин Валерій Осадченко зняв на вихідних. На прибережній зоні біля озера Чеха працює техніка. Як пояснили працівники, будуть облаштовувати пляж.
А что вы здесь будете делать? Пляж делать будем, как там. А скажите, пожалуйста, есть распоряжение міської ради, исполкома?
Конечно, изначально.
Покажите, пожалуйста. Покажите, добрый день.
Ну, это воскресенье, это сегодня воскресенье.
Ну и что? Кто вам сказал, что здесь можно проводить какие-то работы? Документы покажите.
Посмотрите, с той стороны делали.
Документы покажите.
Это не ко мне вопрос, это к міськой раде.
Так водитель. Оказалось, что они хотят сделать пляж, как вот там 800 метров, ну, возле 12 микрорайона. Я попросил документы, разрешение, какие-то наряды должны быть, заказан проект. Ничего этого нету. А со мной общался хозяин кафе, который вот здесь рядом. Он сказал, сейчас принесу разрешение, документы. Ничего этого не было. Я вызвал полицию, трактор уехал, и приехала полиция.
Валерій говорить, після того, як на місце приїхала поліція, роботи зупинили. А вже у другій половині дня на цій ділянці знову почала працювати техніка. За роз'ясненнями чоловік звернувся до керівника «Тіан-Сервіс», який, згідно договору із департаментом інфраструктури, займається утриманням території біля озера.
И он мне позвонил и сказал, что не волнуйся, мы не будем трогать траву. Но он понял, что здесь начинается как бы не только же я один подходил. Вот, и сказал, мы постараемся сделать скос. Я говорю, Дима, ну вообще ничего не делайте, пожалуйста. Давайте, ну, посоветуемся, решим проект, обговорение. Ну нельзя так просто приехать. Я захотел на Чешке покопать.
Чи дійсно на Чешці буде ще один пляж на місці зеленої зони і хто був замовником робіт? У міській раді пояснили, облаштувати піщаний спуск – це ініціатива підприємця, який працює на цій території.
Могли нікого знайти. І одного ну, вже біля озера Чеха там був обрив, і один із орендарів найняв спецтехніку, яка приводила, ну, скажімо так, більш-менш нормальний вигляд прибережну смугу. От, там був обрив. Вони привели його, пологий откос зробили і пообіцяли привезти туди пару машин, машин три піска. Ні дозвілів, ніяких звернень до нас не було, ніде нічого. Можливо, це звернення були в інспекцію благоустрою, можливо, але я не з'ясовував це.
Ця прибережна територія, яку розчищала техніка, говорить директор департаменту, знаходиться біля закладу згаданого підприємця. Він і змінив ділянку на власний розсуд.
Так, природоохоронна зона там близько 100 метрів. І в межах 100 метрів заборонено проводиться як і будь-які роботи, але ж у нас вже якби об'єкт був, там тротуари були, туалети там хоч які вони не є, але вони є. От, понимаєте, закон, є Закон на закон. Один закон зобов'язує приводить в відповідність утримувати територію, а другий закон забороняє будівництво будь-які.
Нині берег біля озера має такий вигляд. Землю частково розрили і будуть рівняти для пологого спуску у воду. Сумчани, як зазвичай, гуляють біля водойми, приходять поплавати. Кажуть, благоустрій – це добре, але варто враховувати і наслідки.
По берегу много животных и птиц, там их гнезда. И вот это все разорить, я думаю, что это жестоко. Никто не хочет думать о последствиях таких шагов. Приводить в порядок надо. Но приводить нужно с умом, вовремя и продумав какие-то детали вот такого плана экологии, заботы об окружающей среде.
Ну давайте сейчас все начнем улучшать ее, как мы считаем нужным. Есть же водоохранная зона, есть какое-то законодательство. Но для меня Чешка – это святое, как и для всех сумчан.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
Якісне відновлення доріг – це ключове завдання для розвитку Липоводолинської громади, переконаний голова громади Володимир Штанько.
Я вважаю особисто, що проблема номер один в Україні, особливо в сільській місцевості, це дороги. Без доріг життя в селах не буде. В цьому році із своїх видатків ми направимо на дороги найбільшу частину коштів.
Липоводолинська громада у 2023 році на першому місці серед усіх тергромад Сумщини, які беруть участь у співфінансуванні ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення.
Станом на 1 квітня 2023 року Липоводолинська селищна територіальна громада виділила на умовах співфінансування з місцевого бюджету найбільше в області – 10 мільйонів гривень. Виділяємо одне з найбільш фінансувань для того, щоб забезпечити населення сільської місцевості якісними дорогами у нас на території.
Староста Яснопільщинського старостинського округу Євген Барбар лише нещодавно зняв військовий однострій та повернувся до цивільної роботи. Розповідає, стан дороги спричиняв селам старостату найбільше проблем. Але більше тижня люди радіють новому і якісному дорожньому ремонту. Дорожники переклали асфальт суцільним полотном.
Дуже гарно, до речі, наш центр нашого старостинського округу змінив свій вигляд, в кращу сторону, адже дорога була в незадовільному стані, тепер все набагато-набагато краще. У нас десь 11 кілометрів до центру, районного центру, то перед цим у нас там і з маршрутками були проблеми, адже за незадовільного полотна перевізники не завжди Гарно, невеликий пасажиропотік, і дорога була в незадовільному стані, неохоче здійснювали рейси.
Свіжий дорожній ремонт вперше за багато років дійшов у травні 2023 року й до села Іванівки Липоводолинської громади.
На замовлення державного підприємства «Дороги Сумщини» підрядна організація виконала ремонт автомобільної дороги місцевого значення загального користування Іванівка, Яснопільщина, Коцупіївка, Саханське.
Посадовці Липоводолинської селищної ради говорять, строки експлуатації новозаасфальтованих доріг із застосуванням сучасних бітумних сумішей близько 10 років. Намагаються виконати заплановані обсяги ремонтів швидко і якісно.
Також заплановано багато вулиць, де зовсім відсутнє покриття є такі, то засипати щебнем слоєм. Виконаний великий вже об'єм робіт по ямочному ремонту. Також заплановано, крім доріг загального користування місцевого значення, ще комунальні дороги у нас теж сплошним покриттям в самій Липовій долині.
У самій Липовій долині найбільші масштаби дорожніх робіт у центрі селища на Соборній площі. Проєктована ще в радянські часи за іншими стандартами для проведення велелюдних урочистих парадів, площа давно втратила ці функції. Натомість, говорить голова громади, сьогодні жителі Липової долини і юні, і літні люди позиціонують Соборну площу як територію затишку, комфорту і відпочинку.
Центр нашого селища, і він повинен виглядати достойно. Я говорив про те, що попередня влада, керівництво обласне нас зобов'язало зробити ремонт цієї площі, щоб він відповідав майбутньому ремонту проекту ДФР, який мав бути виконаний, але завадила, звичайно, війна.
На цій досить великій території вже упорядкували велику паркову зону біля річки Хорол, облаштували клумби за принципами ландшафтного дизайну. Тут з'являться нові пішохідні зони з брукованими тротуарами, що значно довговічніші плитки чи асфальту.
Зараз вечором збираються тут по 50, по 100 діток, ну зараз на мотоциклах, там, значить їх приваблює, правильно, значить їм це потрібно, так? Все буде. Я впевнений, що його потрібно зробити, і коли ми це зробимо, це буде велика наша перемога в благоустрої.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС. Цьогоріч у Сумах працюватиме лише частина фонтанів, повідомили в Сумській міській раді. Вже працюють водограї в парку «Казка» та в Покровському сквері. Фонтан на Театральній площі планують увімкнути 1 червня. Зараз тривають монтажні роботи. А от найбільший фонтан «Садко» не працюватиме.
Ми порахували економіку і, в принципі, ці фонтани, які є енергоефективними і ми не будемо витрачати на них велику кількість електроенергії, вони будуть працювати. Фонтан Садко працювати не буде, тому що його треба ремонтувати, його треба приводити до сучасного вигляду і не вигляду, а технічних вимог сучасності, тому що він дуже багато потребує електрики. Я думаю, сьогодні це не на часі.